Олександрійці продовжують довіряти зловмисникам, які телефонують і розповідають, що їхніх родичів нібито затримали правоохоронці. Налякавши співрозмовника такою звісткою, телефонні шахраї вимагають у городян гроші, щоб, так би мовити, залагодити ситуацію.
На сьогоднішній день протягом дві тисячі чотирнадцятого року міським відділом зареєстровано тринадцять фактів саме шахрайства по телефону. Всі факти внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
На сьогоднішній день міський відділ міліції проводить необхідні розшукові заходи, щоб встановити особи злочинців. Проте поки що, на жаль, позитивного результату немає, адже знайти шахраїв, які видурюють гроші у довірливих олександрійців на відстані, складно.
Як правило, е, даний вид шахрайства, е, наприклад, вони дзвонять з мобільного телефону. Е, Картки, і- з яких вони телефонують, як правило, потім або викидаються, або, ну, тобто вони е, вже знаходяться не в зоні доступу. Е, Також е, банківські картки, рахунки, на які вони реєструють, як правило, це взагалі е, люди, які навіть можуть про це не знати.
На гачок до телефонних шахраїв найчастіше потрапляють люди похилого віку. І незважаючи на те, що правоохоронці неодноразово застерігали олександрійців від телефонних зловмисників, люди продовжують перераховувати гроші шахраям.
Було декілька фактів, коли до е, громадянина, наприклад, зателефонували, е, сказали про те, що там потрапили близькі родичі до міліції, перерахуйте кошти. Е, Проте е, громадянин поклав телефон, тобто не виконав умови і зразу зателефонували за номером сто два, і вдалося попередити правопорушення.
Тож, якщо вам телефонують шахраї, одразу зверніться до міліції за номером сто два, щоб черговий міг зареєструвати факт вчинення відносно вас протиправних дій. Якщо телефонують з мобільного і є можливість зберегти номер, збережіть його і при повідомленні в чергову частину вкажіть цей номер.
Ми вкотре звертаємося до жителів міста. Якщо вам телефонують і говорять про те, що вашого доньку, сина чи близького родича затримали співробітники міліції, вам негайно потрібно перерахувати кошти для залагодження ситуації, не слід цього робити, так як, по-перше, відносно вас вчиняють протиправні дії, по-друге, ви вчиняєте протиправні дії за статтею триста шістдесят дев'ятою давання хабара.
Окрім того, варто знати, що при затриманні правоохоронці зобов'язані повідомити родичам, що близька їм людина знаходиться у відділку.